Перевірка освіти.
У кожному місті, яке перевіряли, ми вам показували якусь одну школу. Але нас звинувачують, що це несправедливо. Ось що ми з командою почули. І вирішили у Черкасах перевірити освіту масштабно. Там всього 36 шкіл, але я вам покажу три, які вразили. Спершу я відправила агентів у фізико-математичний ліцей. Мама Женя пропонувала свого сина в 11 клас. Ось директор, його ви бачите на екрані, і ось що йому запропонували. Давайте дивитися.
Просто знаємо, що ви дуже хороший рейтинг по ЗНО маєте. Це дуже як то важливо зараз.
Цей рейтинг через одну дитину може вилетіти до всіх чортів.
До речі, фізико-математичний ліцей у Черкасах займає, увага, 17-ту позицію серед шкіл України. Це дуже високо, адже в такому рейтингу майже 10 тисяч шкіл, уявляєте? Але наша мама не здається. Давайте подивимося.
Готові, може, там в школі щось придбати, комп'ютер, не знаю, що-небудь, бо нам дуже важливо, щоб дитина десь потім поступила і підтягнула. Нема ніяких благодійних внесків, щоб зробити. Боже. Неможливо?
Неможливо. Тоді в іншу школу ми пішли. Мама Женя пішла в школу номер 17. Це елітна школа, там вчиться донечка мера. Я відправила нашого хлопця на урок хімії і попросила його вести себе зухвало, адже школа елітна, отже, за манерами тут мають стежити.
Андрій, телефон під час уроку має бути в сумці.
Да. Мгм. Ну, это моя сумка. Давайте я вас не буду трогать, и вы меня не будете трогать, окей? И кушать нельзя.
Там на парті учора стояли реактиви.
Ага. Ну, хорошо.
І туди могло щось потрапити.
Конфета-то она в обертке. Или вы конфету хотите?
Андрій, так. Мене твої подачки не цікавлять. Це перше.
Окей. Угу.
А по-друге,
Что, к директору поведете?
сонечко, ти мене директором не лякай.
<laughs> Я вас и не лякаю, надо бы мне пугать вас.
Ти веди себе адекватно.
Я вполне адекватно себя веду.
Ребят, ну что, устроим закон 17-й школы? Ну куда ты уходишь? Я запомню.
Какой?
В 17-й школе. Ты что, забыл?
Да. Я гребу, что там за закон.
Ну после урока что? Встань.
Все. До свидания.
Мені було цікаво, наскільки вчителі поважають учнів, а учні вчителів. Як ми бачимо, вчителька трималася гідно, а самі діти пообіцяли нашому Андрійчикові на перерві показати, що таке закон 17-ї школи.
Чувак, я сейчас вырву. Иди сюда. Что ты ссышь? Ты стекло, я тебе Я никого не боюсь. Пошли извиняйся перед Что ты?
Да сейчас приду я.
Иди сейчас извиняйся, ты.
Ну, извини.
Что извини? Сейчас идешь и извиняйся перед синяком.
Ось такій грубій формі, але одинадцятикласники вимагають у хамовитого Андрія просити вибачення у вчительки. Я не знаю, як у вас, у мене мурашки шкірою. Діти поважають педагога. Не часто таке зустрінеш. А в школі це одне з найважливіших явищ, правда ж? Після елітної школи мої агенти відправилися у школу 25. Вона, на жаль, на дні у рейтингу шкіл Черкас. Давайте подивимося, що відбувалося там.
Короче,
Не хотим прерывать учебный процесс. И так уже сегодня второй день уже.
о, українську мову і літературу пропустив. Оце, да, оце прийдеш у п'ятницю, вже читай, да, вже читай зразу.
Будеш наверстувати.
Ти Остапа Вишню читав? В смислі ні, ми відстаємо, а ти вже повинен був 10 разів прочитувати.
Ви побачили, які манери у вчительки? В смислі? Вона розмовляє, ніби браток на стрілці у 90-х роках. Втім, вона директор, вчитель мови і літератури. І говорить не про долари і валюту, а про високоповажного Остапа Вишню. Як потім я дізналася, вона не просто вчитель мови і літератури, а ще й бізнес-вумен. Давайте дивитися далі.
Все.
На платну йому, ну, треба ходити українську, Ольга Анатоліївна, то тоді по 50 гривень кожен місяць платить.
На українську мову, а якщо українську... Да. Да. Хорошо.
Мені, а я тоді їй віддаю, а тобі, ну,
Хорошо, добре.
Кажуть, що пані в зебрі особистий касир директорки, у вільний час викладає англійську.
то він же торти пік, курінний.
А, точно.
Я знаю, я так поняла, що він з курінний пішов. Ні? Ні?
Куріний 21, а той ЧХПК.
А, туди на юго-запад.
До Колі.
То бурса!
Так, всі вони були.
То бурса, блядь.
Черкаський.
То бурса!
Всі поприїхали. Оце хоч вам передали, я не знаю. Подивіться, хто це що хоче.
Ти що, в суботу ти будеш, да?
Ці кадри ніби з маршрутки у час пік, це насправді був урок. Ви бачили на столі чайник, діти їли цукерки, між собою розмовляли, і у дітей абсолютно немає авторитету до цього викладача.
Директриса такая матерая, что может и там и обозвать, и типа прикольно. А тебя как обзывала?
Некоторых дебилом, придурком называл.
Директриса.
Але те, що болить, діти так спокійно кажуть, директриса часто нас називає придурками і дебілами, і це навіть нікого не дивує. Оце насправді жах. А давайте подивимося, яка перерва у 25-й школі.
А есть у вас такой прикол, типа на уроке бухать?
Бухать? Ну, я в коньяк приходил в школу.
А. <laughs> И нормально, ну типа.
Да. Ну, конечно, от меня, ну, историчка так довела урок.
Угу.
Ну, завоняла коньяк, короче.
Школа. Ну,
На щастя, така 25-та черкаська школа – це поодиноке явище. Прискіпливо вдивилися ми у черкаські школи і можу точно сказати, що освіта в місті не зганьбилася. І хто хоче, має можливість здобути якісні знання.